Час новин на 11 каналі, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. І далі у випуску наша команда розповідатиме про найголовніше. 5 поранених, серед яких 14-річна дівчина, понівечені півсотні будинків та 300 сонячних панелей. За добу Дніпропетровщина зазнала чимало руйнувань від окупантів. По Нікопольщині випустили 30 снарядів, поранених з вибуховими травмами ушпиталили. По Криворізькому району окупанти двічі запускали ракети. Одна впала в поле, іншу збили наші військові. Дісталося і Синельниковському району. Більше про ситуацію в області розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Поліно, розповідай.
Вітаю, Олено, вітаю усіх. Нікопольський район ворог атакував з градів та важкої артилерії. Найбільше постраждав сам Нікополь. 30 снарядів випустили по житловим кварталам міста. Четверо людей отримали поранення. Далі пряма мова.
Четверо чоловіків 28, 48, 50 та 66 років. Двоє з них зараз знаходяться у лікарні у стані середньої тяжкості.
У райцентрі після обстрілу понівечені понад 30 приватних та багатоповерхових будинків. В одному повністю зруйнували 4 квартири на верхніх поверхах. Також вкотре зачепило інфраструктуру та автівки місцевих. Понад 7 тисяч людей зараз залишилися без світла. Далі подробиці від рятувальників.
Адмінбудівлі, зерновий елеватор, крамниці, ательє та перукарня. Були обірвані лінії електропередач та знеструмлена насосна станція. Ремонтні бригади наразі продовжують роботу по відновленню електромереж. Більшу частину вже відновили.
Вночі також під обстріл потрапили Марганецька та Червоногригорівська громада. Ніхто не постраждав. А от вдень окупанти обстріляли Нікопольський причал. На щастя, людей також не зачепило. Там сталася пожежа, яку вже загасили рятувальники. Згорів один паром. У місті також відновлюють інфраструктуру, яку пошкоджили після попередніх атак. Далі пряма мова.
Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють.
У Синельниківському районі окупанти посіли по Покровській громаді. На щастя, люди не постраждали. На місці влучання загорівся один зі складів агропідприємства.
Зараз знаходимось біля нічного прильоту По селу Мар'їнське. Дивимося ті наслідки, які завдали нам рашисти.
А це Криворізький район. Цією величезною ракетою окупанти пошкодили зерносховище, спецтехніку та 300 сонячних панелей. Зачепили і приватні будинки місцевих. Внаслідок влучання постраждала 14-річна дівчинка. Далі пряма мова.
Стан її здоров'я стабільний. Від госпіталізації вона відмовилась, знаходиться вдома.
Вчора надвечір російська армія знову намагалася завдати ракетного удару по Криворізькому району. Та наші сили ППО їй збили цю ракету. Попередньо без жертв. Наслідки уточнюються. Ніч у Криворізькому районі пройшла спокійно.
Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На межі з Херсонською та Миколаївською областях там ситуація повністю контролюється Збройними силами України.
На цю годину ситуація у Дніпрі та області повністю контролюється нашими військовими. У місті зараз все спокійно. І на цьому у мене вся інформація. Олено, тобі слово.
Олю, дякую. Наша кореспондентка Поліна Паламарчук розповіла про ситуацію в області. А ми продовжуємо. Опівночі росіяни скерували ракети і по Харкову. У Холодногірському районі поцілили по підприємству. Виникла пожежа, попередньо постраждалих немає. А у Новобаварському районі ракетний удар пошкодив критичну інфраструктуру. Там також здійнявся вогонь, загинула 46-річна жінка. Неспокійно було і в Краматорську. В результаті нічної атаки поранено двох людей та пошкоджено будинки мирних жителів. Тим часом українська армія продовжує нищити техніку та опорні пункти окупантів.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 22 удари. Підтверджено ураження трьох опорних пунктів, 16 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також трьох зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони знищили два БПЛА ворога.
Його фото облетіло весь світ. Він став ще одним символом болю та скорботи українського народу. Пес Крим дивом вижив під час нищівного ракетного удару по Дніпру, в результаті якого у приватному секторі загинула родина, бабуся, мати та двоє дітей. Всю ніч контужений він сидів на уламках свого будинку та буквально не сходив із місця. Сьогодні нам нарешті вдалося дізнатися, в якому стані собака, що пережив найсильніший стрес. Далі наші кореспонденти.
29 вересня. Рудий пес на прізвисько Крим весь у пилюці сидить на уламках, що нещодавно були його оселею. Після ракетного удару будинок розлетівся на тисячу маленьких шматків. Бабуся, мама та двоє дітей – усі загинули за мить.
Крима, контуженого та знесиленого, знайшли рятувальники, що розбирали завали. В погляді собаки був страх та відчай. Кажуть, вперше побачили, як тварина плаче. Пса віддали зоозахисникам.
Собака була в дуже поганому стані, вона ні на що не реагувала, поводилася агресивно. В нього серцева недостатність.
Пес і досі у стресі. Погано їсть та майже нікого до себе не підпускає. Єдиний, кому довірився, це працівник закладу Михайло. Сьогодні вони вперше вийшли із вольєру на прогулянку. 12 років тому цуценям його привезли з Криму. Він – звичайний дворовий пес, що до 29 вересня мав люблячу родину. Після ракетного удару ветеринари роблять усе можливе, аби Рудий скоріше одужав.
Контузія потроху проходить, він їсть. Після такого удару він був в епіцентрі і ще його поважний вік, тому прогнози дуже осторожні.
Родичі загиблої сім'ї зв'язалися з закладом, аби забрати собаку. Та й бажаючих подарувати тварині новий дім чимало. Але це питання зараз не на часі, кажуть у закладі. Мета номер один – повна реабілітація Крима. Поліна Паламарчук, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Український борщ та оладки з варенням зможе відтепер намалювати кожен охочий. Нові сюжети з зображенням страв Євгена Клопотенка випустив дніпровський виробник картин за номерами «Ідейка». А в додатку пакування сюжетів є смачний рецепт приготування цієї страви від відомого шеф-кухара.
Борщ є однією з найулюбленіших страв українців. Всесвітня організація ЮНЕСКО внесла його до списку нематеріальної культурної спадщини, що потребує охорони.
Я не знала про це, але позитивно.
Це наша історія, культура, спадщина. І борщ – це основна українська страва.
Тому що це наше було, є і завжди і буде. Я вважаю так.
Саме тому дніпровський виробник картин за номерами «Ідейка» випустив нові сюжети із зображенням страв шеф-кухара Євгена Клопотенка. Проєкт створений для того, щоб популяризувати українську культуру, бо саме наша кухня дивує, зачаровує та закохує в себе світ.
Десь приблизно 2 тижні знадобиться для того, щоб наша дружня команда змогла розробити сюжет і виробити цей комплект картин.
Два сюжети, дві страви – український борщ та оладки з варенням – зможе намалювати кожен охочий. У наборі є все необхідне для створення картини власноруч: полотно на підрамнику з зображенням контура, яскрава палітра акрилових фарб, пензлі, інструкція. Розмір картини 40 на 50. Також на кожній є зображення QR-коду з додатком. Там рецепт приготування страви від Євгена Клопотенка. А в чому ж відрізняється його рецепт оладків, наприклад, від того, який ви готуєте?
А давайте ми якраз купимо картину, перейдемо за QR-кодом і дізнаємось всі його тонкощі.
Замовити картини можна на сайті компанії www.ideyka.com.ua або на сторінці в Інстаграм. «Ідейка» – дніпровський виробник наборів для творчості, в асортименті якого картини за номерами, набори алмазної мозаїки та дитячі полотна. Майже 15 років компанія виробляє набори для творчості, створивши повний цикл виробництва, контролюючи кожен його етап. Це дозволило бренду стати найбільшим виробником картин за номерами в Україні. Головна мета компанії – розвивати економіку України. Тож купуй українське, малюй та готуй разом з «Ідейка». Олена Городецька, Олег Одринський, новини 11 каналу.
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та в телеграм-каналі. Ну а я з вами прощаюся до наступного випуску. Будьте з 11.